Добрий день! Сьогодні піде мова про подібні трикутники. Що з цим робити, як їх розпізнати і що це нам дає. Дивіться, якщо взяти дві якісь там прямі, які виходять з однієї точки або перетинаються просто в одній точці, так? Назвемо її точка М, наприклад, так? Проведемо пряму, яка перетинає їх в точках з однієї сторони А, з другого боку Б. Так? Просто назвемо точки. Потім проведемо ще якусь паралельну пряму. Паралельну. Ось так. Назву С Д. Так. І потім візьму ще якусь, ну, може потім, досить. Так, дивіться, А Б паралельна С Д. Так. А ще я бачу, що у мене утворилося два трикутника. Один трикутник великий, другий трошечки менший. І так, у мене утворився трикутник А М Б і трикутник поменше С М Д. Угу. С М Д. Дивіться, ці трикутники мають спільний кут, оцей М, бачите? І кути, які належать одній прямій, вони теж рівні. Це ми знаємо ще зі свойства кутів, які перетина... пряма, яка перетинає паралельні прямі, вона утворює такі рівні кути. Так, на, цій, на цьому боці теж саме, дивіться, оцей кут дорівнює цьому куту. Так? І ось по цим ознакам ми розуміємо, що один трикутник подібний другому трикутнику. Оце знак подібності. Так, що з цим робити? Які властивості? Якщо я візьму сторони трикутників обох, дивіться, сторону А М розділю на сторону С М. І отримую, отримую якесь значення, там, ну, не знаю, ну, ну тут, звісно, воно не, не, тобто не в два рази менше чи більше, так? Ну, але, ну, припустимо, буде там півтора, да? Півтора, два, не знаю, скільки там, півтора пусть, нехай буде. <clears throat> Так. Я отримала оце відношення між сторонами соответствующими. Дивіться, я візьму інші сторони, але тільки ті сторони, які співпадають. Так? Оці сторони, потім оці сторони я можу взяти і оці.
Так, дивіться, якщо я візьму сторону Б М, Б М, поділю на сторону Д М, то я отримаю таке ж саме відношення. Ну, я тут так написала просто що-небудь. Якщо у вас будуть розміри, готові розміри, наприклад, там п'ять сантиметрів, сім сантиметрів, то ви тут можете сім сантиметрів поділити на п'ять сантиметрів, отримаєте якось, якесь там значення, оце і буде ваше відношення. Воно буде стосуватися до всіх сторін. Так, і так, те ж саме я можу написати сторон, зі сторонами А Б і С Д. А Б і С Д. Дуже просто, зрозуміло? Дивіться, тут ще таке. Тут ще таке, якщо я проведу ось так, таку ж саму паралельну пряму, трошечки вище або нижче, де завгодно, але паралельно цим прямим, то я теж отримаю якийсь трикутник, який буде подібний до оцих двох. І теж, яку б я сторону не взяла, я можу е, розділити її на другу сторону і отримаю якесь відношення сторін між собою. Так, ну, наприклад, там К Н, неважливо. Даже отакий маленький трикутничок, він буде подібний до ось цього і ось цього. Дивіться уважно, якщо ви співвідношення написали не так, як я, а ну, навпаки. Наприклад, С М сторону поділили на А М, то таке ж саме відношення пишете і до е, других сторін. Ну, наприклад, не Б М ділити на Д М, а навпаки Д М, тобто маленьку сторону ділити на велику Б М. Ви отримаєте там не, не щось там один або два там і щось таке, а отримаєте нуль цілих нуль, <clears throat> там, ну, щось там далі. Але е, дивіться, щоб відношення було справедливе. Велика сторона к маленькій стороні, велика сторона к маленькій стороні. І так, і навпаки, якщо навпаки, маленька сторона до великої сторони, маленька сторона до великої сторони. Дивіться ще уважно. Оці ем, відстані, вони не, ну, не дають такої рівності, дають тільки сторони, а не відрізки. Зрозуміло? Ось так.